Слава нашим З С У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Так, чесна, смілива людина найдорожча йому батьківщина. Маленьку нашу Україну побережемо від всяких бід. Ми, козаки, одна родина, весни славний весь наш рід.
Так українську любить мову, він завжди держить своє слово.
Козак усім народам друг, лицарський у нього дух.
Мужні казаки йдуть, шаблі у руках несуть, боронять країну, землю нашу Україну.
Струмені зоря і за обрій упав місяць яблуком червонобоким. Я козачка твоя, я дружина твоя.
Не забувай Шевченка спів про горду славу козаків. Не забувай, що ти дитина землі, що зветься Україна. Про Україну, рідний край, завжди, дитино, пам'ятай.
Слава нашим З С У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим З С У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода.
Молять Господу, врятуй нашу Україну.
День новий дарує нам земля і дає мені надію вона на добро, на тепло, на любов і зорю, яка засяє знов. Що є в світі краще за життя? Заспівайте, як співаю я, про добро, про тепло, про любов. Тільки перемога буде знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Не корися долі в час біди, допоможе нам усім завжди. І добро, і тепло, і любов, і земля твоя засяє знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловік, це твоє, це свято балад. Це свято тих, хто ладить у будь-яку хвилину родину захищати та рідну Україну.
Воїн рицарю славний, зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну держала злий презранці рах. Будь нуж, будь внуший, будь достойний славних своїх батьків, славні українські воїни, нащадки славних козаків.
Спасибі тобі дуже, що зберіг любов у серці до свого краю. Попусті чвали, та я точно знаю, що ти по-іншому не зміг. Для перемоги все зробить зумій у цей важкий для України час. Ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі дуже, що живий. Слава Україні! Героям слава!
День захисника тебе, небо завжди голубе, буде хай над головою і красою степовою. Любувався, щоб завжди не зустрічав, щоб тебе біди, був веселим і відважним, мудрим, і сильним і поважним.
Тебе, захисник, вітаю і від душі тобі бажаю Кохану радості добра нам без марного життя.
Вчуся марширувати, виросту, піду в солдати, буду справжнім вояком. Вивчусь на артилериста, стану я танкістом, ще краще моряком, поки в тата вчуся Україну нашу захищати.
Тату, ти за захисник, зі святом я тебе вітаю. На сімейний рятівник, дуже тебе поважаю. Знаєш, любимо тебе, не зрадимо ніколи. Вдача хай тебе веде, гарно хай буде доля.
Хлопці, будем жити, будемо любити і життя, і любов будем боронити, будем боронити.
Бажаємо усім нам козацьких вчинків, звитяг і глибокої духовності. Нехай прагнення відстоювати свою волю та незалежність і надалі буде неодмінною рисою українців. Сердечно вітаємо всіх братів-козаків і чарівних козачок, всіх українських людей з великим козацьким святом Покровом Божої Матері і з Днем захисників і захисниць України.